У нас сьогодні прибуло наше замовлення від Dolce Gusto. Вирішили замовити нові смаки. Сьогодні будемо пробувати Flat White на сто вісімдесят мілілітрів, майже ціла ця капсула. І саме головне, що як розрізнити, де є розчинна, а де є заварна. Оце є розчинна на одну капсулу. А от cappuccino це вже іде заварна. Тут от кави одна поділка, молока майже всі, крім одної. Flat White ще не пробували, пробували Coffee Outlet. Ну, Coffee Outlet нам щось не сильно сподобалося, якщо чесно. Вирішили спробувати новий такий смак. Ну, cappuccino це є саме бомбезне, що ми пробували взагалі. І ще нові смаки. Starbucks взяли macchiato карамель. Всі писали, що це найкращий смак, ну ми скуштуємо. Отак от теж має і каву одиничку, і молоко на чотири. В загальному двісті мілілітрів Starbucks. Starbucks взагалі дуже любимо. І інший смак Starbucks це з ванількою мадагаскарською. Тут у нас якась інтенсивність така сама, як і тут. В принципі, Starbucks вони всі однакові, бачу, йдуть. І тут двісті мілілітрів, і там. Єдиний мінус між cappuccino і Starbucks, то що їх всього тут шість кав виходить, дванадцять капсул, а тут виходить вісім кав, шістнадцять капсул. Наталя вже прискакала, хоче пити.
Да.
Яку будемо пити першу?
Всі.
То ми зараз всі вип'ємо, прийдеться знов потім замовляти нові кави. Я буду пити Starbucks macchiato, ти, напевно, попробуєш карамель. А вже пізніше, десь як доця ляже спати, в обід попробую вже flat white. Можна навіть замітити по коробці, наприклад, flat white і Starbucks. Вона от менша, десь на сантиметр і вужча. Так, вже хватає того огляду тих кав. Переходимо ми до карамелі. Все Starbucks, як має бути, карамель macchiato, молочко і кавуся.
Створилося три шари. Пінка, кава і молочко. Може, воно потім якось осяде, що буде видно, де карамель.
Так, воно ще має розділитися трохи, але її не можна рухати.
Я так розумію, що це буде якось карамель, а тут кава. Вже.
Якщо придивитися, дивись, такі білі, мілі-мілі полосочки отак вниз.
Да. Наталя чекає, поки скапає вся Starbucks кава. Зараз будемо куштувати, пробувати смаки, в кого ліпше. А тепер Юри кава буде ванілька. Ну, прирівняємо, як вони будуть відрізнятися одна від другої. Каролінка прийшла, показує, що це кава macchiato. <laughs> Тобі теж таку каву хочеш? І вона їсть якогось песика, якусь мармеладку. Ого, вже вся жовта.
Готовий?
Тату робить каву.
Тато робить каву тихо, та? <laughs> А ну дай ту паличку.
Залізла десь на
Зараз будеш через ту паличку пити каву. Все, молочко вже приготувалося. І зараз будемо робити саме головне — це каву. Просто... Та, ура! Інтересно, чи вони будуть відрізнятися, чи ні. Ну, по факту воно виглядає так само, як і там та кава. У нас ще закінчується вода.
Ну, то по факту, а по смаках.
Ми замітили, що коли відкриваєте оцю штучку, то тоді капсула вже не скапує, там якби набирається повітря і все, і зупиняється. Можна вже витягувати. Отак от. Дві кави виглядають в двох різних чашках. О, в Наталі вже усіло, дивися, карамель, кава. В тебе взагалі вийшло таке враження, як три шари. У мене поки що не ясно, що тут буде. Ще воно осідає. Воно ще якось пахне зовсім по-інакшому, ніж ті cappuccino. О, а в тебе чути реально карамелю. І то так насичено чути карамелю. А моя просто пахне кавою.
Ні, твоє теж чимось пахне.
Ну, ванількою поки що не сильно чути, хіба може на смак. Ми будемо їсти із круасанчиками цукор. Одну ложечку, все, хватає. Поки що ванілька, ну, не сильно насичений запах.
Я теж дуже по одній.
А от карамелі супер. Так, зараз попробую спочатку Наталіну, тому що карамель, вона якась більш насичена і прикольніша.
І моя не така гаряча, мені здається, чесно.
Ну, зараз попробую.
Бо я до твоєї спекла зразу язика.
Я не знаю, на смак не чути карамелі, чути карамель тільки по запаху.
А мені ванільна більше сподобалося. От дивися, на смак тут чути ваніль, а на запах не чути. А в Наталі наоборот. А якщо так узагальнити, то кава Starbucks, вона ніби прикольна, але я би не сказав, що вона дуже сильно відрізняється від cappuccino, того, що ми маємо, ну, від Dolce Gusto. Ще зараз попробуємо flat white, коли доп'ємо цю каву. Кавомани.
Ні, мені моя на смак сподобалась більше, але якщо в загальному, то найкраще cappuccino.
В планах на другий раз ще замовити той марокканський чай від Dolce Gusto попробувати. Він, напевно, теж буде якийсь гранульований в тих капсулах. Ну, просто інтересно. Тому що кава кавами, а чай це щось типу якби оригінальне. І попробуємо ще інші смаки від Starbucks. Там, я замітив, є такий смак оригінальний, що його дуже тяжко знайти. Називається якось White Matcha з білим шоколадом. Тому що е, ванільний, ну, як йде як звичайна кава, але з присмаком ванілі. Коли п'єш, то от на язиці нотку ванілі чути. А Наталі сподобалася карамелька. Хоча Наталя каже, ну, карамелька карамелькою, але cappuccino воно саме таке оригінальне, саме більше їй сподобалося зі всіх, що вона тільки пила. А ми вже пили і каву просто лате, звичайно, лате карамель, пили cappuccino, що нам сильно сподобалось, coffee Out Latte не сильно сподобалося, а такі вже більш ядроні, такі як лунго, баріста і тому подібні, такі американо, то ми того не пили, тому що ми більш таку міцну каву не любимо. Flat white майже всі поділки. Зараз скапає ще пару капель. Просто якщо різко забрати, потім треба оце от дно мити, а воно найкраще відмивається тільки в посудомийці. Ого! Скапає і скапає. Там, напевно, багато води знайшло. Ось так от вийшла в нас flat white. Теж має шари. Ну, не багато, не ціла чашка. Хоча тут та чашка чотириста п'ятдесят мілілітрів, оця з подвійним дном. І тут половина, двісті двадцять мілілітрів. Майже половина. Вона на запах іде з якимось як кокосом. Ну так от, на, на запах сам. Зараз я розмішаю. Тут немає ніяких шарів практично. Тому що воно молоко і кава йде вже в одному тюбіку. О, Каролінка прибігла. Забирає мама. <laughs> Все? Папа, Каролінка. Побігли дівчата в кімнату, а я попробую собі ще одну каву. Заціню.
Навіть не знаю. Але сама кава, вона така не є міцна. Не така, як Starbucks, бо Starbucks то відчувається, що це хоч кава. А це, ну, типу, як розчина. Вона щось похожа ближче до Nescafe три в одному, якось так. Але тут ніби більше молока, ніж кави, і ще й плюс ще якийсь додаток, типу як чи кокос. Тяжко сказати, треба, щоб ще Наталя попробувала, тому що вона більше кавоманка, і вона тоді скаже свою оцінку по flat white. Про cappuccino це сто процентів, що це фаворит даної кавоварки Dolce Gusto. Так що можемо радити, ви від cappuccino будете в захваті. Яка рецензія?
Не знаю.
Ну, сподобалося?
Ну, все якесь однакове.
Всі смаки однакові? Ти просто знаєш, що не пробувала?
Мені найбільше сподобалось те, що я пила свою ту.
Starbucks карамель?
Так.
Ну, тому що всі писали, що карамель сама прикольна в Starbucks. Хоча ми на другий раз ще попробуємо White Matcha, може вона ще ліпша буде. Так що Наталя сказала свій вердикт, не всі однакові. Ці от Starbucks дуже сильно похожі на cappuccino, тобто якби переплачувати за сам бренд, хіба чисто попробувати можна взяти. Але коробочки реально прикольні. Ще хочу сказати один такий цікавий факт про кавоварки взагалі капсульні, наприклад. Не тільки Dolce Gusto, там є ще й Nespresso і тому подібні. Вони чого такі дешеві? Тому що купляти до них каву, вони в принципі є дорогі. Якщо купити дорогу кавоварку, ви тоді будете економити на каві, яку будете купляти в зернах, вже в великих таких пачках, і на тому економити. Тому два варіанти: або дешева кавоварка і дорога кава, або дорога кавоварка і дешевша кава. Йшов на пару хвилин, на мій круасан десь щез. Так, ідемо шукати круасанчика. Де є мій маленький круасанчик? <laughs> О! Каролінка забрала круасанчика собі.